Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На додачу до цього Сполучені Штати і їх союзники цього тижня введуть нові санкції, аби припинити спроби Росії ухилятися від санкційного та експортного контролю. І от заступник міністра фінансів США Уолі Адеємо заявив, що вже утворена коаліція країн, які відслідковуватимуть і каратимуть тих, хто допомагає Росії в обході санкцій.
Коаліція з більш ніж тридцяти країн буде припиняти закупівлю Росією товарів подвійного призначення, таких як холодильники, для вилучення напівпровідників, необхідних для її армії. Санкції також будуть спрямовані на те, щоб зупинити перевалку нафти та інших товарів через сусідні країни. Широта цієї коаліції – це те, що дозволить нам і далі ізолювати Росію. Ми змусимо тих, хто не виконує наші санкції та експортний контроль, обирати між їхніми економічними зв'язками з нашою коаліцією країн, на які припадає більше половини світового В В П, або наданням матеріальної підтримки Росії, економіка якої стає все більш ізольованою з кожним днем. За рік після початку війни російська економіка більше схожа на економіку Ірану та Венесуели, ніж на члена групи двадцятки найбільших економік.
Ну і крім того, нафтові санкції вже призвели до величезної дірки в бюджеті Росії у січні, і далі буде лише гірше. Але щоб російське бидло навіть не намагалося в цих питаннях розбиратися, Путін їм розповів, що якщо на полицях магазинів все ще є товари, значить санкції не працюють. Ну а далі Путін переконував росіян в тому, що це ж нібито народна війна, отже потрібна якась персональна опіка за російськими окупантами і особливо матерями вбитих та поранених рашистів. І це робиться, аби вони банально не бунтували. І що важливо, Путін оголосив про створення спецфонду для таких цілей, для нібито опіки за окупантами та їх родинами. Фактично, це будуть оті гроші, за які Кремль куплятиме лояльність тих, хто вже поніс втрати на цій війні і може задати якісь питання владі. Аби вони їх не задавали, їх просто будуть затикати їм а, рота грошима. Ну і аби остаточно переконати це російське бидло, що все йде за планом, а Путін запевнив, що вже цього року починаються е, нібито масове будівництво доріг, ремонти Ж К Х і так далі і тому подібне. По суті, для банальної візуалізації нібито турботи держави за росіянами, аби ці росіяни з більшим бажанням йшли помирати на війну. І, знову ж таки, всі ці заяви були зроблені не просто так. Тому що, за даними New York Times, кремлівський диктатор Путін невдовзі все ж таки може оголосити нову хвилю мобілізації.
Путін знову стверджує, що він не лише рятує Україну від нацизму, але й рятує саму Росію від захоплення НАТО. Це твердження, яке здається безглуздим для європейців, але в Москві стало закликом до об'єднання. Якщо говорити про минулий рік, він майже напевно розглядатиме свою війну як битву за відновлення історичних земель Росії. Співробітники американської розвідки кажуть, що вони виявляють ознаки того, що незабаром Путін може мобілізувати більше росіян в армію, додавши сотні тисяч до трьохсот тисяч вже призваних.